Вітаю вас усіх, друзі! Давайте сьогодні ми з вами розберемо, розглянемо наш податковий розрахунок 4ДФ плюс ЄСВ об'єднаний, тобто звіт по найманим працівникам за лютий місяць 2025 року. Терміни для подання розпочалися з 1 березня 2025 року і триватимуть по 20 березня 2025 року включно, тобто 20 календарних днів поточного місяця ми звітуємо за попередній податковий період, тобто за лютий. Ну, такі терміни для всіх щомісячних звітів. Друзі, кому потрібен зразочок, ви себе перевірите або якось проконтролювати, то давайте розглянемо наш приклад. Отож, поїхали. Я зайшла в електронний кабінет, ось іду введення звітності, обираю правильний звітний період, тобто 25 рік, і обираємо лютий місяць, і натискаю «Створити». Обираю потрібну мені форму, бачите, там, де всі стоїть, вона у нас ось на другій сторінці. Друга сторінка, форма наша для фізичних осіб-підприємців, ось вона F05 20110. Натискаю на неї, обираю додатки, мені потрібен додаток 1 і додаток 4ДФ, і натискаю «Створити». Але, друзі, не буду створювати, тому що в мене вже є один і заповнений, тому давайте його швиденько розглянемо. Так, розпочнемо із додатку 1 і підемо згори. Друзі, кому потрібно себе перевірити, ось давайте розглянемо, що тут у нас є. Звітний, 25 рік, другий місяць. Далі наша табличка. Йдемо спочатку, порядковий номер, громадянин України, так чи ні, у мене так, громадянин України, чоловік, жінка, ну тут машинально я поставила 0, ну у нас Петро Петрович це чоловік, тому ми поставимо тут одиницю. Його податковий номер, тобто ідентифікаційний номер, код з категорії застрахованої особи – це одиничка. Далі другий місяць, 25 рік, прізвище, ім'я по батькові, кількість календарних днів 28, нарахована заробітна плата 16 і 17 колонка. Друзі, ми не ставимо 8 тисяч, це не можна, я так в своєму прикладі зазвичай ставила мінімалку, але так не можу, щоб я вас не вела в оману. Ви знаєте, що мінімальну заробітну плату не можна ставити, тому для вашої зручності поставила сьогодні не 8 тисяч, не рівно 8 тисяч. А тут те, що можна поставити. Так, далі, друзі, 18, 19 у нас нулі, тому що у нас нема нарахування, до нарахування, тому що у нас не менше мінімальної заробітної плати, тому у нас тут стоять нулі. І сума до сплати єдиного соціального внеску 1809,05 копійок, це у нас іде із 22% із 8222,95. Далі у нас іде 21 колонка, це наявність трудової книжки 1, тут у нас ідуть нулі, 25 колонка пусто і 26 знову 0.
Тепер ми все переносимо в усього, нараховано заробітної плати, загальна сума. І ось, друзі, переносимо її в 17, 16, 17 колонка. 18, 19 у нас нулі і 20 у нас сума єдиного соціального внеску. Все, друзі, немає нічого тут більше складного. Все як зазвичай, нічого, ніяких змін тут у нас не відбулося, лише звіт став помісячний, тому йдемо до 4ДФ. Звітний, 25 рік, другий місяць, номер розрахунку 1. Тут прізвище, ім'я по батькові, ідентифікаційний номер нашого фізичної особи підприємця нашого. І 32-й, ось, друзі, рядок, не забуваємо, це код адміністративно-територіальної одиниці, тобто місце знаходження платника. Далі працювала 1 у нас за трудовими договорами, за цивільно-правовими немає, 0. Ідентифікаційний номер у нас іде нашого найманого працівника, нараховано суму доходу, виплачена сума доходу. Нараховано ПДФО, тобто податок на доходи фізичних осіб 18% від нарахованої доходу, перераховано 18% ПДФО. Нараховано військового збору 5%, перераховано військового збору 5%. Ознака доходу 101. Всього, друзі, переносимо наш дохід, нарахований, перерахований, і податок 18% ПДФО нарахований, перерахований, і 5% військового збору нарахований, перерахований. Далі, друзі, у нас іде кількість рядків 1, кількість фізичних осіб 1, кількість сторінок 2. Переходимо до головного документу. Звітний, 25 рік, другий місяць, номер розрахунку 1. Дивимось далі, 32 рядок, місце знаходження наше, не забуваємо проставляти, якщо воно автоматом не підтягується, або, можливо, щось вам тут потрібно змінити, користуємось довідником. Спускаємось нижче, йдемо в наш розділ. Ось це у нас 0,61 рядок відомості про нарахування заробітної плати. Бачите, ось у нас тут відміточка іде про додатки, додаток 1 у нас, тобто звіт по ЄСВ до пенсійного фонду, 3 аркуші. Далі у нас 0,64 рядок відомості про нарахування отриманого ПДФО та військового збору, відміточка стоїть, 2 аркуші. Тепер, друзі, у нас іде сьомий рядок, вид, код основного виду економічної діяльності. І далі не забуваємо ось тут 0,91 відмітка роботодавець. Так, спускаємось нижче. 101 рядок, середньооблікова чисельність штатних працівників 1. Одиниця у нас йде 102 рядок, облікова кількість штатних працівників, ось вона ця одиниця. Далі у нас 103 кількість застрахованих осіб, ось одна застрахована особа. І, друзі, жінок, але ми там виправляли, тут зараз також ще виправлю.
Чоловік у нас один. І все, друзі, більше нічого немає. Переходимо до нарахування. Так, рядок 1.1, сума нарахованої заробітної плати у нас 8 222,95. Переносимо в рядок 1. Сюди так само ми її дублюємо, цю суму. Тепер у нас рядок 2.1 сплачено 22, нараховано з 22% роботодавцем. Ось 8 222,95. Переносимо в другий рядок, дублюємо сюди цю саму суму. А тепер, друзі, сама сума податку. Ось 3.1, 1809,05 і переносимо в рядок 3, 1809,05. І, друзі, сьомий рядок, останній, загальна сума єдиного внеску, яка підлягає сплаті 1809,05. Ось вона ця сама сума. Все, друзі, не знаю, як вам, звіт став ніби як простіший, тому що лише один додаток тут у нас залишився. Але трохи незручно, що тепер його потрібно відправляти кожного місяця. Ну, це все, я думаю, справа звички. Всі ми позвикаємо, будемо вже відправляти так, як ми колись відправляли це у 2020-2021 році. Тоді також був у нас звіт щомісячний. Туди-сюди його ще зганяють, не розумію навіщо, ну, ми будемо підлаштовуватися. Все, друзі, на цьому більше у нас тут немає що заповнювати. Ми натискаємо «Перевірити», зберігаємо документ, підписуємо, відправляємо і чекаємо наші квитанції, друзі. Обов'язково перевіряємо наявність другої квитанції, щоб був пакет прийнятий, тобто зелененьким світилося. І все, друзі, ми з вами вже прозвітували. Я сподіваюся, все у вас виходить з першого разу. Бажаю вам всіх успіхів, миру і добра, і до наступних зустрічей.